Навесні, на початку вегетації, всі рослини потребують азоту. Це нехитре правило засвоїло більшість людей, але яке саме добриво обрати? Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні поговоримо про два найрозповсюдженіших мінеральних добрива – це аміачна селітра та карбамід або сечовина. Також трошки розповім вам про сульфат амонію, що це за добриво і коли його доцільно використовувати. Отже, аміачна селітра має повністю хімічне походження. Це добриво містить 34,4% азоту, плюс-мінус, там може бути трошки більше, трошки менше. І є швидким добривом. Що це значить? Рослина його дуже-дуже швидко засвоює. Крім азоту, в своєму складі аміачна селітра містить сірку. Сірка є таким каталізатором, вона прискорює засвоєння азоту, пришвидшує його. Азот у аміачній селітрі знаходиться у двох формах – це аміачна та нітратна форма. І саме через це є небезпека деяка аміачної селітри, її варто застосовувати лише навесні рано, лише для того, щоб дати старт нарощуванню зеленої маси у рослин. Тому що, якщо ви будете застосовувати аміачну селітру надалі, ви ризикуєте отримати занітрачені плоди. Тобто оця нітратна складова, вона здатна накопичуватися у плодах. Особливо це стосується кавунів, баштану, кавунів, динь, кабачків, кабаків, вони найбільш хапають оцей нітратний азот. Тому з цим варто бути обережним. Той самий нітрат є причиною того, що цей азот швидко вимивається. Під дією опадів, під дією ваших поливів азоту цей нітратний вимивається у нижчі шари ґрунту, і рослина вже не може дотягтися своїм корінням до нього. Він стає недоступний рослині, і з ґрунтовими водами він просто-просто вимивається. Тому тут варто вгадати такий період для того, щоб і дати користь рослинам, щоб вони встигли схопити ось цей азот, встигли взяти цей азот. Рекомендується якомога раніше вносити аміачну селітру. Деякі люди навіть вносять її по мерзлому ґрунту, по снігу, якщо сніг є, для того, щоб при таненні оцей сніг та води несли до корінців ваших рослин азот. Але тут є небезпека, яка? Якщо ви рано дуже підживите ваші багаторічники, я кажу про квіти, наприклад, трояндам дасте, цього швидкого азоту, вони почнуть вибухово нарощувати зелену масу, бо це швидкий азот, який швидко засвоївся і штовхає рослину рости. Азот відповідає за нарощення зеленої маси. Тобто ви отримаєте моментальні якісь прирости. І ці заморозки, які можуть повертатися, вони можуть просто поморозити ось ці ваші свіжі прирости. Тому тут ви маєте вгадати період, коли внести аміачну селітру. Аміачна селітра за рахунок свого хімічного походження, за рахунок свого складу, вона має можливість засвоюватися рослинами за низьких температур, за дуже низьких понижених температур. Тобто, коли вже невеличкі плюси на дворі, вже рослинам доступна ця форма азоту. Тут регулюйте, коли потрібно внести, щоб не наражати на ризики ваші рослини, щоб не вийшло так, що ви надали рослинам вибуховий такий ріст, а вони у вас замерзли і такі заморозки пошкодили. Тут уважно, тут обережно. Карбамід або сечовина. Чим відрізняється це добриво? Це добриво має більш органічне походження. Він містить азот у зовсім іншій амідній формі. І ця форма, вона засвоюється рослинами, по-перше, тільки тоді, коли вже теплі температури, коли вже добре тепло, там 15 градусів і вище. І її засвоєння цієї форми, цього добрива, воно пролонговане, воно розтягнуте у часі. Тобто для того, щоб рослина могла засвоювати, цьому добриву потрібно пройти певні етапи, певне перетворення, мікроорганізми, опади, все це має перетворити карбамід у таку форму, яка стане доступна рослинам. На відміну від аміачної селітри, карбамід не вимивається так сильно опадами, він довше залишається у доступній для рослин формі, тобто в тому шарі, де рослини можуть його дістати, можуть його спожити. Має розтягнуте таке пролонговану дію. Тому ви не отримаєте дуже швидкого результату, якщо ви будете підживлювати свої рослини карбамідом. Він діє м'якше, його дія м'яка, на відміну від аміачної селітри. Карбамід можна застосовувати не лише, доцільно застосовувати не лише навесні, його можна застосовувати протягом вегетаційного періоду рослини, бачите, щось там не вистачає, зелена маса недостатньо, ви можете дати карбаміду рослинам. Карбамід можна застосовувати не тільки для кореневого живлення, його можна застосовувати для підживлення по листу. Аміачну селітру по листу ні в якому разі ми не застосовуємо. Аміачна селітра спалить листя.
Застосовуємо лише карбамід, лише мочевину. Також карбамід ми можемо додавати у бакову суміш, коли робимо оприскування хімічними якимись препаратами. Робите обробку дерев, наприклад, хорус, актара, там навесні будете, більшість людей роблять такими препаратами. Можете туди додати ложку карбаміду. Ну, це десь там 10-15 грамів на 10 літрів води, перебільшувати не треба. Карбамід посилює дію пестицидів, тобто він дозволяє глибше, якісніше проникати пестицидам у рослину. Ефективність таких обробок збільшується, він ще виступає трошки як прилипач, тобто є плюси, можна додавати у бакову суміш при обробках. Запам'ятали, карбамід додавати можна, аміачну селітру лише під корінь. Ні в якому разі аміачною селітрою не працюємо по листу. Далі, пам'ятаємо, що добрива ці мають кисле середовище. І якщо ви будете постійно вносити такі мінеральні добрива з кислою реакцією, вони здатні підкислювати ґрунт. Якщо ґрунт у вас і так кислий, не забуваємо про розкислювання, про те, що в осінь можна проводити вапнування, про те, що в осінь можна вносити доломітове борошно для того, щоб знижувати кислотну реакцію, для того, щоб приводити в норму кислотність вашого ґрунту. Далі, що ще хотіла розповісти про сульфат амонію. Що це за добриво? Сульфат амонію – це суміш азоту та сірки. Азоту там не так багато, десь приблизно 21% і десь 24% сірки. Що це за добриво? Це кисле добриво, кисле, і воно дуже гарно підійде для рослин, які потребують підкислення. Наприклад, це лохина. Із квітів це можуть бути азалії, рододендрони, магнолії, ті квіти, які полюбляють підкислений ґрунт, кислий ґрунт. Це добриво не вимивається, не випаровується, воно знаходиться, це його такий плюс, воно знаходиться там, де ви його вносите. Тобто внесли, і рослинка його ефективно засвоїть. Засвоюваність цього добрива досягає 95%. Завдяки тому, що сірка і азот, вони знаходяться в такому тандемі, в такому складі дуже гарному, що дозволяє добре засвоюватися рослинами. Якщо у вас кислі ґрунти, Можна його застосовувати і на різні культури, можна застосовувати для підживлення дерев навесні, можна під посадку картоплі його застосовувати. Але якщо у вас кислі ґрунти, на це звертайте, бо це таке добриво має дуже кислу таку реакцію, кислу. Тобто, знову-таки, вапнування, доломітове борошно, для того, щоб не закислювати ґрунт і надалі. Лохині своїй обов'язково буду давати сульфат амонію, це такий її старт дуже гарний, плюс сірка, що закислює ґрунт, для лохини це важливо підтримувати ґрунт. Кислолюбних якихось рослин, таких квіточок я не маю, а ви, якщо маєте, то обов'язково також пригостіть їх сульфатом амонію. Що ж, я думаю, що ви трошки розібралися, трошки я вам розповіла про ці добрива. Напишіть, чи застосовуєте ви їх у своїй практиці, як застосовуєте, для чого застосовуєте. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар. Буду готувати для вас іще цікаві сюжети, тож до зустрічі у нових відео.